Здорово, це Enko. Цей відос варто глянути як мінімум з двох причин. Honda Civic Type R F K вісім – це найшвидше передньопривідне авто на момент свого виходу. Таких авто в Україні до десяти штук. І як мінімум за це вже варто поставити лайк і підписатися, тому що ми це авто знайшли і знімаємо. Ну і друге, на українському ютубі відосів про ці автомобілі фактично немає. І це достатньо логічно. Вони у нас в Україні офіційно не продавалися, а крім цього, тиражі їх достатньо обмежені. Наприклад, це покоління продалося тиражем сорок вісім тисяч штук. І остання новина про Type R просто вбивча. Ці автомобілі більше не будуть продаватися на європейському ринку в цілому через норми викидів. І це дуже прикро, бо це ціла епоха. Руки вже чешуться, тому погнали кататися.
Look, roll up, call the hotline, come phone up. You're the one dying to the show love. Stacking up, no folder. Hold up, roll up. Got on running round for the gold rush. All around the town like no luck. I was on the wave with the soda. Hold up.
Перше, що хочеться сказати, сидячи в цьому авто, це найпрекрасніші і найзручніші сидіння, в яких я взагалі їздив. Я вже казав, що мені подобаються напівковші у Фієсті, в Рекаро все ж таки, але ці сидіння – це зовсім інший рівень. Вони от якось тримають, обіймають мене всюди, де треба, приймають форму правильно під мою спину і просто ідеально фіксують мене у сидінні. В салоні цього авто дуже багато червоного. І це нам навіть не натякає, а прямо кричить про спортивність цього авто. Тому трохи про цифри. триста двадцять сил та чотириста ньютон-метрів моменту. Це по заводу. У нас авто вже прошите, але прошите воно грамотне, без непотрібних підривів, просто грамотна доставка моменту на асфальт. Тому потужність у нас, е, власне, трошки більша. Але, як то кажуть, не словом, а ділом. Ми переключаємо авто в режим R, downshift. Як ми вже зрозуміли, в цьому авто є декілька режимів: комфорт, спорт та R. В кожному з цих режимів змінюється налаштування підвіски, вона стає жорсткішою або м'якшою, змінюється вага самого керма і відгук на педаль газу, наприклад. Взагалі я здивований, що в цьому авто, наприклад, є адаптивна підвіска. Це достатньо дивно, оскільки, ну, здавалося б, це авто ще не входить в той клас е- машин, в яких ставлять е- адаптовані стійки. Але ні, ця штука тут є і навіть працює, і працює вона достатньо відчутно. Крім цього, наприклад, на цю кнопочку R у нас змінюється табло. І це виглядає достатньо прикольно. Щоправда, наприклад, в наступному поколінні тайперів, саме в еф ел п'ять, там прям табло стає в стилі Ferrari, коли ви перемикаєтеся у режим R. Тут же змінюється колір і, власне, коротше, все одно прикольно, але не так яскраво, як це зроблено в еф ел п'ять. Ну і достатньо спірне питання. Турбомотор. Да, фанатикам атмосфери не сподобається, скоріш за все, лаг турбіни. Але у мене до них є зустрічне питання. А як брати сили на двох літрах?
Забув, що далі.
Я думала, ти драматичну паузу зробив.
Да, як, як брати сили на двох літрах?
Питай.
Б***ь, як їх брати? П***ць? Основна ідея Type R полягає в тому, щоб витиснути з маленького мотору максимум, який можливо. І крім того, а хто сказав, що турбомотор забирає слово Honda? Нам до сих пір доступний розгін Хандавода. Окреме місце в моєму серці займає оця от куліса. І мені навіть доведеться зупинитися для того, щоб показати вам, а в чому же її основний прикол і чому це так важливо. Є така фірма, називається Equity. Вони роблять тюнячки на Honda, винятково на Honda. І тут стоїть куліса цієї фірми. Е, можливо, ви навіть бачили відоси в інтернеті, щось на кшталт оцього. В чому основна ідея? Немає ніяких люфтів взагалі. Всі передачі втикаються дуже чітко, точно, от прям туди, куди треба. Я, правда, перші рази втикав постійно третю замість першої, але потім я зрозумів, що треба прям зусилля прикладати. А, ну і нейтралку перевірити, типа, ну так не вийде, треба прям шатати рукою. От. І ця штука точно must have в цій машині, вона дарує прикольне відчуття. Раз ми вже зупинилися, давайте поговоримо про дизайн цієї машини. Коли я дивився на фотки цього авто в інтернеті, у мене виникла думка, а з хрена це називають хетчбеком? Да, я розумію, що через те, що кришка багажника тут відкривається повністю, але, напевно, це авто повністю переосмислює формат хетчбеку. І насправді то нові Type R більше схожі на седани, ніж на хетчі, як мінімум через свій дебелий розмір. Я не скажу, що мені подобається тенденція робити хетчбеки більшими, але в цьому варіанті я розумію, чому так трапилося, і я це поясню трошки пізніше. Є певне враження, що це авто дизайнила дванадцятирічна дитина, і вайб був плюс-мінус таким. О, спойлер, круто! О, накладочка, клас! О, carbon fiber! Ну от правда, це авто наче і не зупинялись дизайнити, його постійно домальовували. І у висновку, наче з агресивним дизайном, тут трошки переборщили. Дальше. Оці от пластикові накладки всюди. Прикро, що по заводу вони не працюють. Власник тут уже замінив її на отаку от з дирочками всюди, але по заводу це виглядає не так. І ця штука, ну, не працює по заводу. Далі. Пластикові накладки ззаду. Заглушки позаду – це взагалі жесть. Незрозуміло, на що вони тут треба. Напишіть в коментах, зачем? От на що вони це зробили. Якщо ми вже тут, спойлер достатньо дивної форми, здається, що це трошки перебір. Крім цього, читав, що коли закривається багажник, то спойлер трясеться. Перевіряємо. Так і є. Ладно. Окей. Е, тепер про оцю штуку. Вихлопні три труби. Рішення достатньо прикольне, виглядає класно. Лайк. Хоч і звук по потужності ця штука, в принципі, не додає.
Там своя механіка. До речі, оцей карбончик, він фейковий. Це нереальний карбон. І не тільки цей, а в цілому навколо всієї машини. Але, напевно, цей карбон якось допомагає продати цю машину американцям. Поки я розповідав про дизайн авто, вам нічим не пахло? Поясню. Мені здається, що Honda і не збиралася продавати цей автомобіль на європейському ринку. Попередником цього авто, раптом ви не знали, є еф ка два. І він продавався лише в Європі, там, в певних інших країнах і там, Японії. В Америці їх не було. І це натуральний хетчбек. Що ж робить Honda з наступником? Робить його більшим, ставить ще одні двері, робить багажник такий, що там можна перевезти цілу свиню. Мені подобається практичність цього авто, але мені чомусь здається, що Honda думала тут зовсім не цими мірками. Нагадаю вам, Е К дев'ять, перший Type R, лише Японія. Наступний був Е П три, це була і Європа, і Японія. Потім був еф ен два, який взагалі-то обрубок, тому що він продавався лише на європейському ринку, оскільки в Японії був еф ді два, а в Америці, наприклад, були ес ай-ки. Після цього, відповідно, еф ка два, який, про який я вже сказав, що він продавався в Європі і в Японії. І перший автомобіль, який Honda випускає на американський ринок, це оце. Велике і вичурне. Саме це я й мав на увазі, коли говорив про тенденцію робити хетчбеки більшими, бажання продавати їх на американському ринку. З однієї сторони, продажі – це необхідна сторона розвитку, а з іншої – плата форм-фактором не така вже й приємна. Завдяки виходу на американський ринок про салон цього авто можна сказати багато хорошого. По-перше, зручність водія та пасажира збоку. Підлокітник, підстаканники, купа якихось кишеньок, кнопочки всюди. І виглядає це і зручно, і красиво. Про місця позаду я взагалі мовчу. Пішли туди. По-перше, за мною я сижу от просто спокійно. У мене достатньо місця для ніг і зверху, мені тут зручно сидіти. Да, третій пасажир сюди справді не сяде, місця йому тут не зробили. Але зате у нас тут зручний диван для двох пасажирів, а не оця от тупа штука, яка дуже тверда. Ні, я сижу тут дуже зручно, м'яко моїй спині. Тут у мене є підстаканнички, місце ще для чогось. До речі, що цікаво, то ззаду у нас, наприклад, по три динаміки з кожної сторони, спереду ще шість, у висновку дванадцять динаміків на всю машину. І звучать вони приємно що спереду, що позаду. І це великий плюс. Не у всіх хетчбеках така штука взагалі є, що спереду стільки ж звуку, скільки і ззаду. Ну і про багажник. Пішли туди. Давайте по порядку. Форма багажника. Вона дуже зручна для того, щоб покласти сюди якісь великі габаритні речі, якісь пральні машинки, грубо кажучи. По-друге, сам об'єм багажнику. Зверніть увагу, це хетчбек. Ну, я туди не те, що... Я, ладно, я не буду залазити. <laughs> Там можна жити. Вот, е, власник цієї машини, я так розумію, в тривогу тут може ночувати. І це достатньо прикольна фіча. Загалом враження про салон цього авто лише позитивні. В ньому і зручно, і красиво, там ну, просто хочеться проводити час. Я сідаю в машину.
Ой. Правда, зробити салон красивим, спортивний достатньо тяжко, особливо враховуючи кількість червоних акцентів, пластикових деталей, карбону. Але їм це точно вдалося. Це грає на руку тим чоловікам, які продають ідею купівлі цієї машини своїй жінці, пояснюючи, що ну тут же ж зручно, тут великий багажник і оце от все. Вона практична. Але попри це нічого їм не заважає, висадивши дитину, жінку, поїхати на трек і, маючи прямі руки, поставити хороший час кола. Коротше, спробуємо зараз заміряти машину. Е, мені настільки цікаво, якщо чесно, дивитись на нуль сто, все ж таки це передній привід, мені цікаво, що буде далі. А, ну і зауважте, що у нас стоїть не зовсім стокові колеса, у нас колеса фактично розміру еф ел п'ять наступного покоління. Е, і у нас трошки прошите авто. Можемо їхати. Коротше, це авто, по-перше, <laughs> воно швидке. Друга штука, яка прикольна, тут є flat foot shift. Я, не відриваючи педалі від е, газу, переключаю передачу. І, і це виходить швидше, ніж якби я це все робив. Тобто я просто чук-чук-чук, все. Ну, каже, що ми проїхали нуль сто, типа шість і чотири. Заводські, якщо по-чесному, мали бути п'ять і сім, п'ять і вісім. п'ять і п'ять це, ну, типу, прям дуже-дуже хороший час був би, але зауважте прошивку і гуму. Коротше, ну, ми мали виїхати шести. Каже додаток, що, типа, ну, все legit, що називається, це наш замір шість і чотири, це достатньо дивно. Я спробую ще раз. Я впевнений, що ми можемо це зробити краще і показати кращий час. Ну, і ми маємо виїхати шести, come on. Якась е, шляпа з цими замірами, ребята, я більше не буду це робити. Почему? Ну, воно не работает. Все, короче, з цими замірами нахрен вам воно надо. Все, живіть з, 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 з інформацією в шість секунд. Ця машина дує, вона їде. Які нахрен заміри? Ну, не розібрався дід з цією апаратурою, з оцією, от, ну, от ця штука. Забирайте це все від мене. Заміри — це гамно. Давайте будемо чесними, конкурентів у Type R фактично і немає. Як мінімум, тому що мало кому приходить в голову ідея запихнути на передній привід триста сил і їхати ставити на цьому якісь рекорди. Але у Honda вийшло зробити шедевр. Для мене це найкращий передній привід з усіх авто, який можливий. Цю якість керування, швидкість, водночас з надійністю та комфортом навряд чи може дати хтось із поточних гравців на ринку. Але є серйозне питання – це ціна. Коли ми говоримо про діапазон тридцять-сорок тисяч доларів за биток зі Штатів, до нас можуть приходити якісь інші варіанти за ці ж гроші.
Принаймні в цьому діапазоні. Окей, в R X S T I, Evo різних поколінь, двісті сорокова B M W в кузові, навіть триста сорок в G кузові можна спробувати знайти за ці гроші. Да, вони, напевно, не найкращі в своєму класі, тому що є ем два і ем три. Але чи треба їм бути найкращими? Навряд. І в цьому, напевно, є їхній сенс. Бути недостатньо спортивними для того, щоб від тебе не очікували якихось рекордів, але при цьому давати можливість доставляти задоволення за кермом, тому що задній привід. І, напевно, на задньому приводі якраз і найлегше отримати задоволення від будь-якого авто. Ну, come on, навіть на жигах хлопці дрифтять і все нормально. Так от, проблема Type R в тому, що він найкращий передній привід, але він все ще передній. Я повторюся, мені дуже імпонує ідея Honda. Мати автомобіль на всі випадки життя – це дуже круто. Перевезти в багажнику холодильник, ладно, пральну машину, ну, можна, це можна зробити. Проїхати за місто з комфортом і при цьому мати невеликий розхід – взагалі не проблема. Але як вона це робить? Як цей великий хетчбек був найшвидшим? Перше – це жорсткість кузова. І тут мені треба прочитати, тому що я цю штуку не запам'ятаю. Жорсткість кузова – це здатність автомобіля пружно відбивати зовнішні статичні і динамічні навантаження, що виникають в процесі їзди. Чим вища жорсткість кузова, тим вищі характеристики маневреності і керованості, особливо на високих швидкостях. Так от до чого це я? Цей автомобіль має на тридцять вісім відсотків більшу жорсткість кузова, ніж еф ка два, попереднє покоління. На тридцять вісім відсотків це майже в половину більше. Крім цього, тут є втек. Да, окрім того, що тут є турбіна, тут ще й є втек, але він тут лише на випускному валі, це зменшує лаг турбіни. Але, на жаль, втек kicks in yo не буде. Підвіска тут непроста. Ті, хто їздить на передньому приводі, коли він потужний, знають, що якщо добряче натиснути педаль газу, то кермо буде виривати. І тут цього немає. Honda каже, що вони попрацювали з геометрією підвіски, і цієї вади переднього приводу не існує більше тут. Перевіримо. Ну, хе, стремновато, якщо чесно. Стремновато. Принаймні на відосах у людей це виглядає так, наче вони реально, типу, все, отак от зробили, типу, і їдуть. Може, окей, у нас можуть бути дороги нерівні. Типа, і там щось відбувається. Також в цьому авто є диференціал підвищеного тертя. І це насправді то й не дивно, враховуючи той факт, що це авто встановлює рекорди на треках в своєму класі. Ну, тобто, без цього диференціалу воно нікуди б не їхало. Задротство в цьому авто відчувається приємним. Але є неприємні моменти у вигляді оцих от Бутафорських накладок, непрацюючих вентиляцій, вихлопу цього потрійного, який, ну, насправді, то, по ідеї, нічого не робить, крім якогось резонування, але Honda розказує, що він там додає якоїсь потужності. Мені не зрозуміла оця от мультимедіа застаріла, мені не зрозуміло налаштування гучності. Да, на кермі воно нормально, але тут це просто якась фігня. І от цього всього ви, напевно, і не очікуєте в найкращому передньоприводному автомобілі, який був там в вісімнадцятому році. Але окрім цього всього, можна з впевненістю сказати фразу «це Порше у світі переднього приводу». Може звучати трохи пафосно, але подумайте, за що люди люблять Порше? Технічність, прискіпливість, задоволення від керування, повне розуміння того, що відбувається з авто. Все те саме можна сказати і про це авто. Мені дуже прикро, що таке хороше яскраве авто припиняє своє існування на європейському ринку. Нам, звісно, все одно ми будемо продовжувати тягати битки зі Штатів, але все ж таки присутність Хонди на європейському ринку означала щось більше, ніж просто наявність ще одного гарячого хетчбеку. Це була присутність японської інженерної досконалості, яка кидала виклик навіть преміальним європейським конкурентам на їхньому ж полі бою. Type R це було завжди про емоції, звук втеку, механіка, задоволення від керування автомобілем. І у світі, де все більше електрифікації, автоматів і відчудженості водія від процесу керування авто, Type R залишається або залишався таким надійним острівцем олдскульного драйву.